Оце. Які ознаки лавинної небезпеки? Найбільш лавинонебезпечними вважають схили крутизною від 30 до 40 градусів.
Роману Ємчуку 6 років. До школи ще не ходить. Він наймолодший серед дітей. Читати його навчив рідний старший брат Михайло.
Прибираю за собою, за Ромком один.
Так. Любиш свого брата?
Так.
То ти його чому вчиш?
Я його вчу писати, вчу читати.
Хлопці у дитячому будинку сімейного типу в Коломиї з лютого. Раніше братів виховували у сімейному будинку в Городенці, але його розформували. Своїм читанням Роман дивує навіть маму-виховательку Надію Баб'юк.
У мене теж син був і дочки в першому класі. Такого читання я ще не чула. <laughs> Я знаю, що там по складах можуть читати, ну так як в мене син, то так, він йшов до школи, він вже по складах читав, ну щоб так вільно читати, то я ще не чула.
У цьому будинку сімейного типу восьмеро прийомних дітей. Кажуть, разом люблять складати конструктор, але крім того мають ще багато справ.
Коли мама пече хліб, то я їй допомагаю теж пекти.
То ти вмієш?
То я вчуся. Треба тісто робити, замішувати тісто, то і пекти його.
Павлу Чорнюку 10 років, захоплюється малюванням.
Це я малював, ну просто щоб не скучно не було. І я намалював таке файненьке. Це я пляж намалював.
Хлопець розповідає, він серед усіх найчемніший.
Мені подобається в цьому будинку жити, тому що в нас возять на всякі екскурсії, в басейни, і подобається, коли я малюю і роблю подарки мамі, і в школі подобаються нові друзі. У суботу ми будемо йти, ті, хто не записані у Верховину будемо йти, троє, я, Настя і Люба, а менші будуть йти у кінотеатр на якусь прем'єру.
У Верховину.
У Надії Баб'юк є й троє власних дітей, але поруч із жінкою тільки наймолодша дочка. Надія Баб'юк розповідає, мріяла стати мамою-вихователькою. Спочатку хотіла взяти двох дітей під опіку, але обставини дозволили взяти більше. Будинок для дітей-сиріт купила Коломийська міська рада. Офіційне відкриття відбулося у серпні минулого року. Надія Баб'юк розповідає, наразі власними силами почали переробляти гараж під спортзал.
З чоловіком я радилася вже тоді, коли вже знала, що є вже будинок, і Що я цього дійсності вже хочу. Він був за, він не був проти. Але зразу був шокований, каже, що ти мені не казала за цю мрію. Так. Мріяла чого, бо старші діти виростають, ідуть вчитися і все, вони практично додому не вертаються. Вони вже в них сім'ї. І бачу, Люба сумувала, каже, сама, нікого немає.
Тим сім'ям, які дійсно хочуть взяти дітей під опіку, Надія Баб'юк радить не вагатися. Каже, складно тільки в перші місяці, щоб зрозуміти звички і характер кожної дитини.
У нас було 3 місяці такого, та якби ми притиралися, щось всяко було, і так, і так. Але нічого, ну, воно з часом, воно так якби згладжується часом, діти привикають.
Наразі в області є 11 будинків сімейного типу, де виховують 69 дітей. Окрім того, є ще ряд спеціалізованих закладів, де перебувають діти-сироти.
Від 1 до 4 діток влаштовуються в прийомну сім'ю, ну, дитячі будинки сімейного типу. Як я вже сказала, від 5 до 10 діток можна влаштувати в дану сім'ю. Ну і тих діток, які нема можливості на даний час, дітки влаштовуються на державне забезпечення. На даний час у нас функціонують, це є наш Долинський теплий дім, є у нас Надвірнянський будинок дитини.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.